І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Що б я ще робив у своє день народження зранку, як не по традиції прийшов до цієї ось хатини солом'яної, яка залишилася в нас в селі лише одна. Так що хочу з кожним роком показувати, що час це рушійна сила, яка все змітає на своєму шляху. Так що, якщо не підтримувати, ну, на даному прикладі хатину, вона з кожним роком буде руйнуватися і руйнуватися. Так що, <laughs> Мішка поїхав, братішка. Так що ходімо в цьому році ж подивимося, які зміни відбулися в цій солом'яній хаті. Бачите, вона з кожним роком все туди з'їжджає в огород. Дах практично вже немає. Так що, так. О, ноу-хау, є замок. <laughs> Так, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, зараз вам покажу, що тут всередині. Не надо. Кохана дружина говорить, не потрібно це робити, не потрібно ризикувати своїм життям. Ну, мені просто цікаво вам показати. Так. Йо-моє, реально, з кожним роком все печально і печально становиться тут. Хоп. А ну тут варвари не побували ніякі більше. Плазма есть. Духовка есть. Шкафчик для речей есть. Що ще потрібно для щастя? Навіть вентиляція є. Помимо вентиляції в даху, є вентиляція в стінах. Так, балки попровисали, ну, лічильник зняли. Так, годинник залишився незмінним. Так, ну тут якісь папери, документи, хтось, видно, щось шукав. Так. Така ось обстановка в даній хатинці. Тут взагалі все печально. Якби не оці два залізних стовпчика, хата б ця вже давно, давним-давно впала. Опа-ча. Це страшне. Так.
О, бабушка Оля прийшла в гості. Здрасте. Ви думали, хтось крадії якісь, да, прийшли? А ми по традиції знімаємо хатинку, що з кожним роком вона все в гіршому, гіршому стані.
Вітаю.
Дякую. Дякую. Дякую вам велике.
Вітаю, таке тобі бажаю, щоб було здоров'я море, щоб минало всяке горе, гроші, щоб завжди водились, всі незгоди відступились, щоб і діти, а ні, щоб і люди поважали, рідні, щоб не забували, і щоб радував ти світ і ще много-много літ.
Клас. Дякую, бабушка Оля. Дуже приємно. По традиції бабушка Оля нам вірш дарує у цей прекрасний сонячний весняний день. Хух, так, хатинка така собі вже. З кожним роком ставки ставлю, ну ще пару років. Якщо ж не приїде ніякий бульдозер та не зрівняє її з землею. Так, покажемо вид хатинки позаду. В якому вона стані. Так. Ну, туалет завжди потрібен, щоб був. Бачите, з'їжджає вона сюди, аби не ці кущі, вона вже була б тут в огороді. Це точно. Бачите, а люди тут колись жили. Так. Така краса. Погріб, льох, чи хто як каже. Напишіть в коментарях, як хто говорить у вас. Так, ну, в принципі, трішки показали. Тепер будемо їхати по справам. Далі. Такі віконечка маленькі. Ну, що характерно, хати маленькі були раніше, а сім'ї то в Україні були великі. Мінімум по п'ятеро дітей було. А зараз які хати великі, а дітей хочуть по одному. І не більше. На жаль, так. А потрібно, щоб український народ плодився, розмножався і нас була популяція дуже велика, щоб була в світі українців. Фух, хоча б 100 мільйонів. Та там нормальний ремонт ще. <laughs> Ну, по міркам, по тим міркам ще нормальний ремонт. Фух, так що їдемо далі.
Хати, бо в них ніхто не проживає.
О, ще один віршик.
Не чути гавкоту собак, і півень вранці не співає. Ну, в общем, це я писала.
<laughs> Так, а прочитайте, є? Є прочитати.
Ми зачекаємо. Ну, якраз актуальна тема з цією хатою, віршик.
Так це я буду читати з цього.
Нічого страшного.
Стоять зажурені хати, бо в них ніхто не проживає. Не чути, не в'ється дим із димаря, і півень вранці не співає. Не чути гавкоту собак, і кіт на лавці не сидить, ніхто із хати не виходить, колодязь вранці не скрипить. Стоять зажурені хати, бо хазяї вже повмирали, а молоді тут. А молодих нема в селі, вони звідсіль повиїжджали.
Ну, така тенденція, бабуся, да, що правдива. Вірш прям в точку про цю хатину. Ну, надіємося на краще. <laughs> Дядя Діма, ну як без вас цей сонячний весняний день?
Нашої поетеси, разрешите поздравити вас із 17-літтям. Ага.
Дякую, дядя Діма.
Не буде пива или хоча б бутилки водки, і в хутор не заходь.
Хорошо.
Такой. Возьми її на вооружение, возьми не те, що там показала, а возьми, пристрой її десь туди в район, щоб вона приходила і своїми віршами.
Розберемося. Радувала. Вона і так радує весь район наш віршами.
Ти
Даже всю область.
Косма, не тільки все тобі. Давай людям.
Дякую, дякую, бабуся.
Про нього балакають. Лень Марта нема, про нього балакають. І про те будуть балакати.
Дякую вам велике.
Від сну зимового прокинулась земля. Клич журавлиний чути з високості. Верба вже китиці пухнасті викида, і пролісок синіє на узбіччі. А хлібороб у поле поспіша, бо день весняний цілий рік годує. Пора до праці, сіяти пора.
Ой, золоті слова. Один день і рік годує. Це все вірно, все в точку, кожне слово.
Ні, я тобі говорю, що єдине варіант, що воно саме в собі. Оце мене тіпа, що немає людини толкової, щоб її хап, потянули і пішов вище, вище, вище. В неї були в люди.
Ну, зараз інтернет робить вещи.
Та Інтернет, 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 ага, слухай, гарно. Мені ваша із Донецька пересилає до її матері, каже: «Слушай, а що ти там?»
<laughs> Дядю Діму знайшли, да?
Так, кажу, условия жорсткі. Не вмієте себе вести, не хочете бур'ян убирати, не хочете трасу подметати, получіть.
<laughs> Дядя Діма, молодець. Я там і тут показуй.
Так, хорошо.
Дякую за привітання, дядя Дім.
Це не страшне. Привітання, привітання, ну а чашку пива ти должен мені.
Так. Хорошо, сделаем, замогоричим. Так що, шановні мої підписники, така була сьогодні коротенька історія про дану хатинку. Вірші чули. Вірші чули, все чули, так що їдемо далі.
Шановні, як можна в цей сонячний весняний день не охопити нашу роботу на старому хуторі? Так трішки вам із-за паркану покажу, який старий хутір став гарнесенький. <laughs> Бо, дивлячись фото до і після нашої проробленої роботи тут, так є якийсь результат. Ну, я вважаю. А ви напишіть в коментарях. Ну, ви цього всього ще не бачили, що тут було. Тут був бузок, тут було зарослі, якісь дерева незрозумілі. Да, ми згодом також тут зазеленення зробимо конкретне. Так що все буде добре. Так, сюди замок я зробив, защолку. Ось будемо з понеділка ставити. Так що працюємо. З понеділка будемо тяжко працювати, наздоганяти те, що ми втратили. Дорогоцінний час. Так що рухаємось далі. Так до чого ж я вів і що ж хотів сказати цим старим хутором? Після тієї солом'яної хати, що ми сьогодні там були, наш старий хутір — це показник того, що це, мабуть, остання така вінтажна ретро хатина в селі. <laughs> Ну, в такому стилі незвичайному, українському. Ну, ми цю красу будемо ще продовжувати. Я думаю, з вашою підтримкою все буде добре. Ви головне підписуйтесь, головне пишіть коментарі і не зупиняйтеся. Ставте вподобайки, бо це двигун прогресу. Так, тепер точно їдемо далі. І так, друзі, на закінчення цього коротенького даного сьогоднішнього відео хочу вам показати, що не тільки я <laughs> сьогодні відпочиваю, а й те, що ми працюємо кожного дня, щось та й робимо. Дивіться, це я забігаю наперед, відео на цю тематику буде про цей чарівний чудовий стіл. Це ми із дідом Колею варимо його стіл, дві лавки. І ще буде один такий, це буде тут у нас на бесідочку, да? Так що не думайте, що сьогодні я прогулюю. Сьогодні такий день, 40 святих, потрібно їсти булочки з маком, відпочивати. А то знаєте, як кажуть, від роботи й коні дохнуть. Так що, шановні мої підписники, дякую всім за перегляд даного відео. У мене телефон зараз розривається, пишуть Viber, WhatsApp, Messenger, всі вітають Валерчика. Ну, такий день сьогодні. Так що, дякую, що ви в мене є, моя найкраща, найчарівніша публіка. Мої самі такі вірні підписники, які завжди, завжди зі мною, які завжди мене підтримають у В легку і нелегку хвилину. Я радий, що у мене є така родина YouTube, да, ютубовська, на яку я можу завжди покластись. Так що ще раз всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна, шановні. Всім добра.